Христос посеред нас. На календарі п'ятниця, 27 липня. У сьогоднішньому Євангелії від Матфея Христос застерігає людей. Тому кажу вам, усякий гріх і богозневага проститься людям, а хула на духа не проститься. А коли скаже проти Духа Святого, не проститься того йому ані в цім віці, ані в майбутнім. Возлюблені у Христі, ми маємо знати, що гріхи проти Духа Святого є надмірна надія на Бога та вперте невірство.
Нині Святою Православною Церквою вшановується віднайдення мощей преподобного Феофіла Київського Христа Ради Юродивого. На початку 19 століття на Київщині розпочав своє подвижницьке життя відомий благочестивий старець Феофіл. Він ніс чернечий послух у братському монастирі у Печерській лаврі, Голосіївській пустині. 9 ж грудня 1834 року, прийнявши велику схиму, взяв на себе подвиг юродства заради Христа. Завдяки особливого дару, молитви і прозорливості святий Феофіл став широко відомий серед киян. Сьогодні віднайдені мощі святого, і вони покояться у монастирському храмі 12 апостолів Китаєвої пустині. У цей день на вечірніх богослужіннях буде відбуватися прославлення рівноапостольного князя Володимира, який зіграв літописну роль у становленні хрещення Русі та розбудові і утвердженню Київської держави. А також вся повнота Української православної церкви розпочне торжества по вшануванню 20-річчя предстоятельського служіння блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира. З нагоди ювілею сьогодні та впродовж двох днів у Києво-Печерській лаврі будуть відбуватися великі богослужіння за участі патріарха Московської всієї Русі Кирила, а також 13 представників помісних православних церков світу та Великого собору архієреїв Української православної церкви і духовенства.
Сьогодні на День Ангела іменинники Константин, Миколай, Никодим та Стефан приймають вітання. До них приєднуємося і ми. Многая вам літа! Возлюблені у Христі, уважна, усна і голосна молитва є молитва розумна, повчає святитель Ігнатій Брянчанинов. Навчимося спершу молитися уважно усній і голосній молитві. Тоді зручно буде навчитися молитися одним розумом в мовчанні внутрішнього єства. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям у ваших молитвах.